Жахливий день Зінченка. Лаціо – найкраща команда серії А. Реал остаточно прощається з чемпіонством, а Мудрику не допомагає нічого. Мене звати Андрій Сеньків, і ми стартуємо прямо зараз. Стартуємо з серії А. Лаціо перемагає Ювентус з рахунком два один, і це вже хрен зна яка крута перемога Лаціо в цьому сезоні, хрен зна який крутий виступ команди Сарі в цьому сезоні. Давайте зафіксуємо, що Лаціо шедеврально переграв Інтер восени з рахунком три один. Лаціо двічі переміг Рому один нуль, Лаціо розтрощив Мілан чотири нуль, Лаціо переміг на виїзді Наполі один нуль. Ну і тепер Лаціо перемагає Ювентус. Всі ці перемоги були в різні місяці, в різні пори року, з різними планами на гру проти різних суперників, проти суперників в різних станах, але завжди зберігалося одне – скрупульозна підготовка Сарі до окремого суперника і в підсумку заслужені перемоги. Цілком закономірно, що Сарі став найкращим тренером серії А в березні. Хто як не він після такого перформансу. Завдяки цій перемозі Лаціо закріплюється на другій позиції в серії А. Тепер відставання від Роми, котра йде третьою, становить чотири очки. Звісно, якщо уявимо собі, що апеляція Ювентуса про повернення п'ятнадцяти очок буде задовільна, то все одно Ювентус буде другим. В нього буде гандикап в одне очко над Лаціо. Але загалом перформанс орлів є неймовірним. Що ж неймовірного було в Лаціо в цьому матчі? Ми звикли бачити команди Сарі крутими на м'ячі. Це було із Челсі, це було із Наполі, і це було з Лаціо на початку. Але Сарі – це тренер, котрий не стоїть на місці, це тренер, котрий не є впертим, як показує практика, це тренер, котрий вміє підлаштовуватися. І Лаціо в цьому сезоні – це перш за все команда, котра, добре граючи на м'ячі, прекрасно контролює гру, коли м'яча в неї нема. Для Лаціо нема проблем віддати м'яч, для Лаціо нема проблем відстояти переможний рахунок, для Лаціо нема проблем потерпіти для того, щоб мінімально перемогти, як, наприклад, було на Сан-Пауло. В матчі проти Юве ми також побачили різні Лаціо. Лаціо з м'ячем. Вау! Давайте глянемо, як Лаціо забив переможний гол у цьому матчі. Це була контратака. Феліпе Андерсон дає в центр штрафного майданчика, там Луїс Альберто, всі очікують удару. І іспанець, котрого влітку вже майже відправили в Кадіс, вкотре божий віддає шедевральну передачу п'ятою на вільного Дзаканьї, а той забиває гол. Цей гол для Дзаканьї є десятим в серії А, крім того, він віддав в цьому матчі ще й асист на Мілінковича Савіча. Таким чином, в Дзаканьї десять голів, п'ять гольових передач в серії А, і це футболіст, котрого на перший погляд нічого неймовірного нема. Ні бісіклет, ні п'яток, ні неймовірного дриблінгу. Це типовий пахар, котрий два роки тому прийшов з Верони, І дуже вміло виконує те, що в нього просить головний тренер. І тут ми плавно переходимо до того, як Лаціо грав без м'яча. Те, як команда Сарі захищається, те, як команда Сарі перекриває простір, як змушує суперника віддавати на фланги, це те, чому потрібно вчитися, це те, що має входити в підручники, якщо такі колись будуть. Як же ж захищається Лаціо без м'яча? Структура максимально проста на перший погляд і звично чотири чотири два. Але в Лаціо є нюанс, є персональне налаштування під окремого суперника. І плюс є гнучкість. Зазвичай в парі з форвардом, з Іммобіле в цьому випадку грає хтось з флангових півзахисників. Вони є наконечниками пресинга, вони відповідають за те, щоб м'яч нормально не дистриб'ютувався від центральних захисників до, в цьому випадку, Локателлі, котрий є розігруючим гравцем Ювентуса. Але Лаціо – це команда, в котрій не закріплені оці ролі. Так, хто зіграє в цій парі з Іммобіле як наконечник пресингу? Тут е, все варіюється. Там може від ситуації зіграти Луїс Альберто, якщо хтось з глибини опускається нижче. Там може зіграти і Феліпе Андерсон, якщо ситуація ближче до правого флангу. Там може зіграти і Дзаканьї. І те, як команда Сарі вміло змінює гравців в цій формації, та наскільки це відбувається гнучко, безпомилково, чітко, це те, що викликає в мене особисто захоплення. В підсумку Ювентус не створював купи гольових моментів, навіть коли програвав вже з рахунком один два, коли Лаціо віддав йому м'яч, Лаціо вміло робив свою роботу. Лаціо Сарі прекрасний. Давайте зафіксуємо. Також зафіксуємо, що сьогодні, десятого квітня, Жирона Віктора Циганкова їде в гості на Камп Ноу, де гратиме проти Барселони. Наш партнер, компанія Фавбет, бачить очевидним фаворитом цього матчу саме Барсу. На мій погляд, Жирона може зачепитися. Коефіцієнт на те, що Жирона не програє в цьому матчі, становить три цілих вісім десятих. Це я і пораджу. Ви можете зробити ставку таку, яку я вам порадив, або таку, яку ви собі самі захочете, за посиланням у закріпленому коментарі. Таким чином ви зможете зробити перегляд улюбленого виду спорту цікавішим разом з Фавбет. Гайда за посиланням, де також можна отримати бонус у розмірі до чотирьох з половиною тисяч гривень та сто фріспінів для нових гравців. Будьте всередині гри разом з Фавбет, але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Йдемо до інших італійських справ. Мілан після феєрії на Сан-Пауло втрачає очки в матчі з Емполі. Це була неймовірна потуга від Мілана, і моменти сипались лише наприкінці матчу. Тому Мілан заслужено втрачає очки, і оця от нестабільність Мілана продовжується. Схожа історія із Інтером. Інтер, котрий програв попередні три матчі в серії А, в матчі з Салернітаною створив моментів просто таки купу. Але в гру вступив маестро. Якщо ви забули, нагадаю, що за Салернітану на воротах стоїть Гільєрмо Очоа, Так, саме цей мексиканець, котрого ми бачимо виключно раз в чотири роки на чемпіонатах світу. В матчі проти Інтера Очоа зробив десять сейвів, і декотрі з них були неймовірними, божественними. Давайте глянемо цей момент, коли Очоа лежав вже десь там в сітці воріт, далеко від лінії, але згрупувався, вискочив і з лінії, з лінії, в неймовірному якомусь кошачому стрибку відбив удар від Деврея. Плюс не реалізував свої моменти Ромелу Лукаку. Лукаку розстрілював Очоа з різних позицій, як тут, коли Очоа також на лінії зреагував, або як тут, коли пробив поперечину. В підсумку нічия один один за Салернітану забив екс-гравець Інтера Антоніо Кандрева, і його удар, чи то подача з флангу, викликає сміх порівняно з тими моментами, котрі були в Інтера. Ну, за це ми і любимо, напевно, футбол. Єдина команда з топів, котра перемогла в цьому турі, окрім Лаціо, була Рома. На виїзді мінімально здолали Торіно з рахунком один нуль. Відповідно, таблиця виглядає наступним чином. Наполі перемагає Лечче спокійно далі на першому місці. Лаціо відривається від Роми, Рома третій, Мілан четвертий, Інтер, Інтер, Інтер вже п'ятий. Аталанта, котра знову поступилася, цього разу дома Болоньї, помаленько відстає від першої четвірки. Йдемо до справ іспанських, де відбувся прям центральний матч туру на Сантьяго Бернабеу. Реал приймав Вільяреал. Я нагадаю, що кілька місяців тому Вільяреал вдома переміг Реал з рахунком два один. Тут же ж їм вдалося таке ж саме в рахунок три два, і це друга перемога в сезоні в чемпіонаті для Вільяреала над Реалом. Найважливішим поясненням цієї поразки є фраза Анчелотті після матчу. Ось що сказав Карло. Нам було важко бути мотивованими на сто відсотків, у нас не було балансу, але це правда, що підготуватися до матчу між двома іншими такими важливими іграми нелегко. Як ці слова Анчелотті розшифрувати? Та дуже просто. Ще в середу Реал грав проти Барси в Кубку. Феєрична перемога. Вже в середу Реал гратиме в Лізі чемпіонів проти Челсі, так? Це також дуже важлива гра. А в чемпіонаті, ну, Реал вже відстає на дванадцять очок, тому там перемога над Вільяреалом, умовно, величезної погоди не зробила. Тому Анчелотті доводиться ставити пріоритети. До прикладу, залишати на заміні Модріча, Кроса, Алабу, Камавінгу, швидко міняти Бензема, швидко міняти Алабу. Тобто було видно, що для Реала не стоїть цілю номер один перемогти саме в цьому матчі. Заради справедливості, навіть у такому режимі Реал створював моменти, особливо коли вже вигравав з рахунком два один, і особливо тоді, коли Вільяреал відкривався, залишав простір, і Родріго та Вінісіус реально могли закривати цю гру набагато швидше. Це вже чергова така втрата очок, чергова поразка Реала в Ла Лізі, коли команда грає краще за суперника. Таке враження, що Реалу легше вигравати матчі, коли в них менше моментів, ніж суперника. Чим менше моментів, тим більша концентрація. Інакше це пояснити важко. Ну і варто хвалити Вільяреал Кіке Сетьєна, команду, котра вчергове стикається з серйозними кадровими проблемами. Херард Морено, основний форвард команди, Ніяк не може стабільно грати в футбол. В цьому матчі на позиції форварда хибною дев'яткою фактично грав Джованні Ло Чельсо, котрий за своєю природою є центральним півзахисником і до того ж недавно відновився від травми. Але в цьому матчі герой був іншим, це Самі Чуквуезе, вихованець Вільяреала, котрий займався в академії Вільяреала ще в Нігерії, нарешті отримав довіру. На старті сезону при Емері Чуквуезе мало грав, при Сетьєні він виходить на поле і він зробив всі м'ячі Вільяреала в цьому матчі. Два з них – це просто божевілля, краса і вкотре те, за що ми любимо футбол. Спершу він качнув Начо, а потім по неймовірній траєкторії запустив м'яч у дев'ятку воріт Куртуа. Якщо ви не бачили ці м'ячі Чуквуезе, обов'язково їх гляньте. Другий герой цього матчу Вільяреала – це Моралес, це форвард Леванте, котрий влітку перейшов в Вільяреал у віці тридцяти п'яти років. Враховуючи травми Морено, Моралес отримує чимало ігрового часу і забив вже сім м'ячів у іспанській Ла Лізі. Це, в принципі, історія про те, що міг би робити Євген Селезньов, якщо би нормально слідкував за собою. Ну і ця поразка Вільяреалу просто закриває будь-які розмови про чемпіонські амбіції мадридців, якщо в когось чи вас, наприклад, вони ще були. Відставання від Барса дванадцять очок, ну а якщо Барса перемагає сьогодні Жирону, то це буде п'ятнадцять і далі за Ла Лігою можна не слідкувати. Хоча стоп, точніше, за чемпіонською гонкою слідкувати не треба, але от за боротьбою за Лігу чемпіонів тільки так. Давайте глянемо в таблицю. Атлетіко Мадрид наступає на п'ятах вже мадридському Реалу, два очки між цими командами, а от боротьба за четверту сходинку прям божевільна. Реал Сосьєдад, Вільяреал та Бетіс, хтось з цих трьох команд точно буде четвертим. І тепер питання до вас. Чи варто мені розказувати про цю боротьбу за четвірку в Ла Лізі? Чи цікава вона вам? Якщо цікава, обов'язково дайте про це знати мені в коментарях. Ну і обов'язково поставте лайк цьому відео, а також оформіть підписку. Вам не тяжко, мені приємно і балакаємо далі. Далі говоримо про Бундеслігу, де в попередньому турі Борусія програла Баварії без шансів і здавалося, що чемпіонську інтригу можна закривати. Потім Борусія вилетіла в Кубку Німеччини від Ляйпціга. Чорна смуга якась у команди Терзіча. І цю смугу вдалося швидко перервати. Грали вдома проти Уніона, проти конкурента прямого фактично. І це була повна, тотальна, абсолютна домінація Борусії. З важливого по цьому матчу це те, що Герейро знову повернувся на позицію лівого захисника. Нарешті в старті грали і Брандт, і Адеємі, котрі були травмовані. Більше того, Брандт повернувся на позицію в центрі, а не на фланзі, де він грав при Терзічу раніше. І парадокс в тому, що Борусія спромоглася створити чимало моментів проти Уніона не в перехідних фазах, не в швидких атаках, не в контрах, а банально позиційно. Борусія розтягувала, присипляла Уніон, так? Довго вони перепасовувалися біля чужих володінь, але в певні Дуже потрібні та чіткі моменти гра загострювалася. Плюс серйозний вплив мали швидкі переведення з флангу на фланг. Беллінгем приймає, віддає на Бранта в центр, Брандт швидко наліво, і Герреро відмінно прострілює, де Мален випереджає захисника. Таких схожих моментів Борусію створено було чимало, і Уніон отакою грою в захисті мало нагадував самого себе. Правда в тому, що Борусія не реалізовувала такі моменти і дозволила таким чином Уніону шанс на спасіння. Цей шанс – це чергова така футзальна комбінація Уніона. Кнохе віддає довгу передачу на стовпа, Беренс виграє другий поверх, скидує на Беккера, Беккер віддає пас одразу ж на Беренса, і той забиває гол. Завжди Уніон грає з такою двійкою, один великий, а один швидкий. І це має сенс. Все дуже просто, але дуже ефективно. І на якусь долю секунди здалося, що Борусія знову обкакається. Але, на щастя, Мукоко, котрий вийшов на заміну, таки вирвав перемогу для Дортмунда. В паралельному матчі Баварія перемогла Фрайбург з рахунком один нуль. В неділю Ляйпціг переміг Герту на виїзді. Відповідно, четвірка після двадцять сьомого туру сформована. Баварія, Дортмунд, Уніон та Ляйпціг. Між Дортмундом та Баварією різниця в два очки. Йдемо до справ англійських, до центрального матчу всіх вихідних, до найцікавішого, найбожевільнішого матчу всіх вихідних, до матчу Ліверпуля та Арсенала. Рахунок два два. Два найважливіші факти по цьому матчу. Факт номер перший – це те, що ікс джі Ліверпуля в цьому матчі майже на дві одиниці випереджав ікс джі Ліверпуля в матчі проти Манчестер Юнайтед, котрий Ліверпуль виграв за рахунком сім нуль. Факт номер другий в тому, що Ліверпуль завдав по воротах Арсенала дев'ятнадцять ударів. І це найбільша кількість ударів, завдана по воротах Арсеналу з того часу, відколи ведеться подібна статистика. І факт номер третій, все це відбувалося не протягом всього матчу, а фактично в його останню годину. Арсенал, котрий почав матч дуже монолітно, дуже впевнено, так як і повинен грати претендент на чемпіонство проти якоїсь кризової команди, неважливо з яким іменем. Арсенал вів з рахунком два нуль і робив абсолютно все те, що робив в матчах проти Крістал Пелас, проти Лідса, проти Борнмута. Тобто це була та ж сама команда проти команди рівня Борнмута. Арсенал вміло користувався незбалансованою та неструктурованою високою лінією оборони Ліверпуля, і гол номер два – це просто класика, так? Джака просто віддає передачу на хід Мартінеллі, котрий забігає за спину Олександру Арнольду. Це чергова індивідуальна помилка цього гравця у цьому сезоні, після котрої Гендерсон серйозно Тренту напіхав. А Мартінеллі просто виконує крос в зону між двома центральними захисниками, куди вривається Жезуш. Рахунок два нуль, і я чесно думав, що телевізор треба виключати. Але Ліверпуль кардинально змінив ситуацію на полі. Давайте подумаємо, поміркуємо, чому це могло трапитись. У мене тут одразу кілька факторів. Фактор номер один – це вихід на поле в основі Роба Голдінга. Я нагадаю, що Саліба травмований і Голдінг вимушено замінює француза. І в всіх матчах, коли Голдінг виходить в цьому сезоні на поле, І коли йому доводилося або стикатися з високим та організованим пресингом, або з дуже потужними суперниками, він починав плисти. Схожою була ситуація в Кубку Англії, коли Голланд робив все, що хотів з Холдінга, і Роба довелося швидко міняти. В цьому ж матчі історія була в тому, що Голдінг плив під двома сценаріями. В сценарій перший, коли підтискали його самого, він чималенько обрізався. Ситуація друга, коли Ліверпуль свідомо не прикривав Голдінга, даючи йому можливість грати з м'ячем. Але в той же момент прикривались інші партнери по команді Голдінга. Тобто свідомо йому давалося працювати з м'ячем, тому що було зрозуміло, що нічого небезпечного з цього всього не вийде. Інших прикривали. Відповідно, в таких ситуаціях Арсенал ставав стерильним. Ну і плюс Голдінг програвав єдиноборства. Він же зробив той пенальті, котрий не реалізував Салах. Другий момент – це те, що Ліверпуль побачив, як проти них грає Манчестер Сіті, так, коли Джон Стоунс при грі з м'ячем грає в опорній зоні, а ззаду формується трійка, зробив схожу історію. Опорником Ліверпуля при грі з м'ячем став Трент Александр-Арнольд. І це дуже сильно допомогло Ліверпулю контролювати м'яч, дуже сильно допомогло структурі Ліверпуля саме з м'ячем. Зазвичай Трент формує трикутники з Гендерсоном та Салахом, вони троє змінюються позиціями, і це заплутує суперника, дає динаміку руху з м'ячем. Тут же його позиція була більш чіткою, і це знову ж таки ікс-фактор Ліверпуля для володіння. Ну і третій момент, банальний. Ми побачили Ліверпуль класичним грі без м'яча, пресинг та контрпресинг Ліверпуля, швидкі відбори після втрат, загальна структура була дуже організованою, дуже динамічною, так? І там Кертіс Джонс, котрий вийшов в основі, сформувавши трійку з Фабіньо та Гендерсоном, це... Це варіант, це вихід, це те, до чого не доходив Клоп в попередніх матчах. Завжди в цьому сезоні біда була в тому, що Ліверпуль старався грати інтенсивно в пресинг, але робив це настільки незбалансовано, що створювалися розриви між лініями, в котрі вміло вбігав суперник. Схожою була історія в перші півгодини матчу, коли Арсенал забив двічі. Але ця історія якимось неймовірним магічним чином припинилася, коли Ліверпуль пропустив другий м'яч. Замість того, щоб поплисти, Ліверпуль зібрався, видав найкращий ігровий перформанс у цьому сезоні. Навіть краще, ніж в матчі проти Манчестер Юнайтед, чесне слово. Ну і останній фактор – це запізнілі заміни Артети. І тут я говоритиму про Олександра Зінченка, котрий в грі без м'яча Арсенала ставав центральним захисником, а на його позицію лівого захисника зміщався Габріель, котрий грав по Салаху. Це було закономірно, зрозуміло і логічно, враховуючи те, що Зінченко неймовірний футболіст в контексті гри з м'ячем, в контексті білдапу, в контексті зв'язування гри, але абсолютно ніякий гравець з точки зору захисту. Більше того скажу, Зінченко не є захисником. Він грає на позиції лівого захисника лише тому, що він грає В командах, котрі тотально контролюють м'яч, і сімдесят відсотків свого ігрового часу Олександр грає на м'ячі. А оці тридцять відсотків, коли доводиться захищатися, це не є надзвичайне навантаження. А от коли є матчі такі, як з Ліверпулем, коли от весь другий тайм суперник катиться на тебе, коли об'єм оборонної роботи є неймовірним, тоді потрібен не Зінченко, тому що немає вже ні білдапу, немає вже ні розіграшів, ти просто відбиваєшся. Для того, щоб просто відбиватися, не потрібен Зінченко, в нього немає елементарно захисних скілів для такої гри. Тому заміна Зінченка на Тірні напрошувалася давніше, набагато давніше до моменту, коли Трент прокинув українцю між ногами і віддав точну подачу на Фірміно. Тому, підсумовуючи по Зінченку, він помилявся, помилявся багато і не лише в моменті з голом. І він помилявся виключно тому, що от такий малюнок гри зовсім не в'яжеться з його ігровим стилем, з його ігровими якостями. Ще раз, він не має глобально скілів захисника, щоб грати під таким неймовірним тиском стільки часу проти таких суперників. Заміна Тірні на Зінченка одразу після пропущеного напрошувалася набагато раніше. Це не означає, що Зінченко моментально став хреновим гравцем. Ні, просто є різні малюнки гри, є різні ситуації на полі, на котрі повинен реагувати тренер. Артета зреагував на них запізно. Ну і окремо слід кричати просто про воротаря Арсенала Ремсдейла. Ми рідко про нього говоримо, враховуючи стиль матчів Арсеналу, легкі перемоги Арсенала по ходу сезону, малу кількість роботи в цього воротаря, але коли він справді потрібен, він справді видає топ-матчі. Матч проти Тоттенхема в мене в очах, в мене в пам'яті кілька сейвів Ремсдейла врятували тоді Арсенал. Так трапилось і цього разу. Останні хвилини матчу, шалений сейв після удару Салаха. Гляньте, будь ласка, на цей політ. Шалений сейв після удару Конате на лінії воріт. Ремсдейл став ікс-фактором Арсенала. Це говорить лише про баланс цієї команди. Незважаючи на те, що трапляються погані матчі, трапляються погані дні, в Арсенала завжди знаходиться ікс-фактор. Сьогодні це був Ремсдейл. Топовий виступ на рівні найкращих кіперів світу. І тепер лише одне питання. Чому в збірній Англії основний Пікфорд, а не Ремсдейл? Ви маєте відповідь? Ця нічия Арсенала, враховуючи легку перемогу Ман Сіті над Саутгемптоном, скорочує відставання Сіті від Арсенала. Тепер між ними шість очок, при тому, що в Сіті є гра в запасі, при тому, що між ними ще буде очне протистояння. Також цікава боротьба за першу четвірку, синхронні перемоги ем ю над Евертоном, Ньюкасла над Брентфордом і Тоттенхема над Брайтоном. Причому, що перемога команди Стеліні над командою Де Дзербі з рахунком два один не читалася перед матчем. В букмекерів фаворитами були саме хлопці Де Дзербі, саме Брайтон, котрий востаннє перемагав в лютому і надзвичайно класно та стильно йшов по календарю Прем'єр-ліги. Але в цьому матчі цей егегейшний стиль Брайтона вдалося Тоттенхему зламати. Чому так трапилось? Тому що команди Де Дзербі не люблять грати проти команд, котрі не люблять грати в футбол. Тоттенхем, з точки зору Де Дзербі, це команда, котра не любить, не вміє та не хоче грати в футбол. Тоттенхему не потрібен контроль м'яча, Тоттенхему не потрібен високий пресинг. І що, роб, що, що робити команді Де Дзербі в такій ситуації, коли їх високо не пресингують, а саме на це розраховує Брайтон, щоб їх високо пресингували, і в момент е, пресингу вони починали розігрувати м'яч. Пресингу Тоттенхема не було, в Тоттенхема був дуже організований середній блок, підстраховки, мінімальний простір, тобто все було дуже добре з точки зору захисту, і Брайтон створив дуже мало моментів. Якщо Брайтон в цьому матчі лише трошки більше, ніж один. При тому, що в попередніх матчах з Борнмутом було три, а з Брентфордом було ледь не п'ять. Фактично головним завданням Тоттенхема було не дати Брайтону створити моменти, а самим зловити суперника або попасти щось неймовірне. Це неймовірне попалось. Сон забив фірмовим і вже таким підзабутим ударом зміщення справа, там удар цього ікс джі нуль кома нуль один, але виглядало дуже ефектно. Це сотий гол Сона в англійській прем'єр-лізі. Ну а в другому таймі, коли Брайтон вже розкрився, шпори зловили їх на перехідній фазі. Ромеро, котрий е, невдало викидується весь сезон, вдало викинувся в цьому епізоді, випередив Мітому, пас на Сона, Сон на Хьойберга, Хьойберг на вільного Кейна, е, котрий е, був абсолютно сам на лінії штрафного майданчика. Такі моменти Гаррі забиває з закритими очима. Ще ось цікавого в цьому матчі це два моменти. Це вилучення і Роберто Де Дзербі, і Крістіана Стеліні. При тому, що Стеліні взагалі не брав участі в епізоді з бійкою, сваркою, потасовкою. Це максимально дивно, коли чувака, котрий взагалі не в двіжусі, виганяють. Ну, мені було би обідно. Момент другий – це те, що Ліга визнала несправедливість непризначення пенальті у ворота Уго Льоріса. Тобто пенальті у ворота Льоріса мав бути, але його арбітр, ВАР, головний арбітр просто прошляпали. Це означає лише одне – Тоттенхем тянуть до чемпіонства, а маленькі команди не люблять. Ну йдемо до останнього матчу обговорення, матчу Вулвергемптона та Челсі. Нарешті в Челсі новий тренер. Ми сумували за змінами в цьому клубі. Рахунок один нуль програли на Моліню Вулвергемптону.
І що тут ще можна сказати? Це було жахливо, це було жахливіше, ніж в матчі проти Ліверпуля зіграв Бруно Салтор, це було жахливіше, ніж зіграв в матчі проти Вілли Грем Поттер. Челсі перебудувався, вони зіграли зі схемою чотири три три, з вже такими стандартними вінгерами, скажімо так, і двома центральними захисниками. Але це Челсі нічого не дало. Моментів створено було мало. Вулвергемптон забив ще в першому таймі і спокійно відстояв свій рахунок, свою перемогу. Це важливо в боротьбі за виживання. Якщо в інших матчах бодай створювалися моменти, бодай було зрозуміло, як Челсі хоче атакувати, як хоче забивати, просто не пре. В цьому матчі це не пре стартувало ще на стадії прийняття базових рішень, ще на, на стадії конструювання атак. Челсі реально провів один з найгірших матчів в цьому сезоні. Мудрик вийшов на зміну замість Стерлінга і також провалився. Не показав нічого, не обіграв нікого, не бив по воротах, не загострював, не створював. Це був типовий Михайло Мудрик. І мене страшно задовбують ці розмови про те, що, що ж з Мудриком, що, чи, чи гратиме він при новому тренері, яка йому схема підійде. Я думаю, що принаймні в цьому сезоні йому не підійде жодна схема, не в схемі питання, тому що Поттер використовував Мудрика на різних позиціях проти різних суперників, проти різних футболістів і з різними партнерами. І в кожному поєднанні Мудрик був жалюгідним. Я не говорю про те, що Челсі відмінно грає в футбол і лише Мудрик нічого не показує. Ні, але Фелікс бодай один, два, три матчі грає добре. Енцо один, два, три матчі грає добре. Кукурелля, Кулібалі, ну будь-хто, хто стабільно провалюється, видає бодай щось колись та десь. В Мудрика цього просвіту немає зовсім. І я переконаний, що це не пов'язано ні з тренерами, ні з партнерами, ні з суперниками, ні з стилями, ні з схемами. Питання лише в самому Мудрику. Ми хочемо створити йому якісь нереально тепличні умови, щоб він грав на простір, щоб Вулвергемптон, виграючи один нуль, давав йому простір. Та не буде так ніколи. Команди готуються до Мудрика. Команди бачили, як Мудрик грав проти Ліверпуля, коли вийшов проти Мілнера і мав простір. Цього простору нема, не буде. Забудьте про нього. Цей простір треба створити. Розумієте? Якщо Челсі виграватиме з рахунком два нуль і Мудрик вийде на заміну на простор і заб'є гол, це не означатиме автоматично, що він стає великим гравцем. Мудрику треба вчитися грати при різних моделях, при різних тренерах, при різних партнерах, при різних ситуаціях. Тобто немає такого, що всі йому створять неймовірно комфортні умови. Зрозуміло, що підлаштування під конкретного гравця потрібні, але не такі, щоб Мудрик там бігав і ніхто проти нього м'яч не відбирав. Це неможливо, на жаль. Тому я би змирився з тим, що Мудрик банально прямо зараз проходить адаптацію. Що до цього призведе, чи стане він хорошим гравцем після цього, ми побачимо як мінімум в наступному сезоні. Я думаю, що ну, зараз це прям складно, складно буде уявити, складно буде побачити. Вам же пропоную глянути мої попередні відео, де я прям детально роз'єбав Челсі за призначення Лемпарда. Тут щось новеньке та цікавеньке. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самісінького кінця. Переможного, спокійного, вам дня. Слава Україні, слава Збройним силам України. Побачимось!